Це телескоп рефлекторного типу, тобто у ньому використовується дзеркало для того, щоб можна було сфокусувати промені. Діаметр вхідний близько двадцяти сантиметрів. І промені від досліджуваного об'єкту вони відбиваються від одного дзеркала, потім відбиваються від іншого дзеркала і потім потрапляють в певну систему і потрапляють в окуляр, де ми можемо за ним спостерігати. Цей телескоп, він був модернізований якраз у дві тисячі вісімнадцятому році. Була сконструйована і монтована ось оця система автоматизована, яка дозволяє стежити за об'єктами. Вона передбачає те, що ми можемо задавати за допомогою пульта координати того чи іншого астрономічного об'єкта, вводити, запускати цю систему, і далі телескоп, відповідно, він налаштовується на той астрономічний об'єкт, який ми хочемо досліджувати, і автоматично його веде разом із рухом зоряного неба. Ідеальними об'єктами для спостереження є, наприклад, місяць, який ми можемо розглядати в деталях, планети, наприклад, Сатурн, Юпітер, ми можемо подивитися на кільця Сатурна, ми можемо подивитися, наприклад, на Венеру. У ясну гарну погоду ми можемо побачити навіть деякі туманності.
Комети, кільця Сатурна чи зорепад Персеїди – такі космічні явища можна спостерігати ось в цей телескоп. Та серед найбільших в Україні астрономічні обсерваторії в Києві, Харкові та окупованому Криму. Вивчати космос також можна при університетах, де навчаються майбутні фізики-астрономи. Як астрономічні дослідження інтерпретують в сучасні технології джі пі ес, навігації та супутникового зв'язку, знає мій співрозмовник, завідувач кафедри фізики Черкаського національного університету, кандидат фізико-математичних наук Микола Пасічний. Я вас вітаю, пане Миколо, добрий день.
Доброго дня!
Ми з вами перебуваємо поблизу університетської обсерваторії, яка відносно молода порівняно із головною обсерваторією України. Розкажіть, як давно тут вивчають космос?
Сама обсерваторія, її приміщення, воно було закладено фактично в проект, коли будувався цей навчальний корпус. Але сучасний такий телескоп тут з'явився орієнтовно у дві тисячі п'ятому році, тому що цей процес він був тривалим. Спочатку нам виготовили фактично на замовлення і подарували цей телескоп ен ве ка «Фотоприлад». Це наші колеги. У нас є договір про співпрацю з цим підприємством. І ось в дві тисячі п'ятому році фактично вони на замовлення виготовили нам телескоп, який був подарований університету. І вже з дві тисячі п'ятого року фактично тут можна було вже спостерігати за зорями, за планетами.
Тому можна вважати так, що ми святкуємо своєрідний юбілей двадцять років того, як тут можна досліджувати і вивчати астрономічні об'єкти.
Як влаштована, власне, обсерваторія? Ззовні можна побачити купол. Як він працює, для чого потрібна така технічна конструкція?
Купол необхідний для того, щоб коли ми не спостерігаємо за зорями або несприятливі погодні умови, то щоб захистити обладнання, зокрема від дощу, від снігу. Тоді, коли ми проводимо спостереження, то цей купол розкривається, і, як ми можемо бачити, є відповідний такий отвір, через який ми можемо налаштовувати телескоп на відповідну висоту. І сама башта цього куполу, вона також обертається для того, щоб ми могли спостерігати певний об'єкт, який нам цікавий.
Хто має можливість тут вивчати космос, хто має доступ до цього об'єкту?
В першу чергу доступ мають студенти і викладачі. Однак ми відкриті і досить часто до нас приїздять школярі і студенти з інших навчальних закладів. Зокрема, до того, як почалась епідемія ковіду, у нас був такий своєрідний максимум екскурсій, близько тридцяти на навчальний рік. Тобто до нас приїздили школярі, ми проводили їм експериментальну фізичну вікторину, досить таке цікаве таке дійство. І обов'язковим елементом нашої науково такої пізнавальної програми була обсерваторія. Тому, звісно, ми відкриті, і якщо є бажання до нас приєднатися, ми завжди будемо раді бачити.
Ви сказали, що у дві тисячі вісімнадцятому році була проведена реконструкція, було поновлено і модернізовано, власне, телескоп. Що змінилося в плані спостережень і що нині можливо спостерігати і вивчати за допомогою цього телескопу в обсерваторії?
Хотів би почати з того, що е, згадати основного ідейного е, наставника, це Юрій Олексійович Ляшенко, це професор нашої кафедри. Саме за його ініціативи був е, сконструйований цей телескоп, і також за його ініціативи і наполегливої такої праці у дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки університету цей телескоп був облаштований автоматизованою системою стеження. Тобто сам телескоп, він як стаціонарний об'єкт, не дозволяє досліджувати об'єкти, оскільки зоряне небо, воно рухається. І тому потрібно або весь час, щоб хтось зміщував телескоп, або використовувати систему, яка буде автоматично вести той об'єкт, за яким ми стежимо.
Спостерігати за небесними явищами і небесними тілами можна нині тільки своїм оком, чи можна записати і потім вивчати цей запис в подальшому?
Так, у нас передбачено, що замість окуляра ми можемо використовувати Цифрове око, тобто це фактично спеціальна відеокамера, яка встановлюється замість окуляра, і вона дозволяє слідкувати, наприклад, через інтернет або проводити запис того, що ми спостерігаємо, і потім уже в подальшому аналізувати.
Ми з вами зустрілися в денний час доби. Чи спостерігати за об'єктами можна і зараз, чи обов'язково потрібно очікувати нічне небо?
Є об'єкти, які можна спостерігати і вдень. Зокрема, до них відноситься, наприклад, місяць. Зранку і ввечері можна спостерігати Венеру. Це ота перша яскрава, як ми говоримо, зірка, да, насправді це планета. Її можна спостерігати при заході, а також можна іноді спостерігати і при сході сонця. Ну, можна віднести, що це, в принципі, в денний час. І, звісно, можливо, це неочікувано, ми можемо дивитися на сонце. Ми можемо спостерігати плями на сонці. За допомогою цього телескопа, звісно, ми цього не робимо, оскільки це дещо і небезпечно для людини, і для обладнання є певний ризик того, що воно може вийти з ладу. Для цього ми використовуємо певні мобільні версії телескопів, які в нас є, і ми можемо наводити на сонце. Дивитися через об'єктив на сонце не можна, оскільки це може привести до дуже фатальних наслідків для людини, навіть до втрати зору. Тому в такому випадку зображення через телескопічну систему проєктується на екран, білий екран. Ми можемо досить чітко спостерігати диск сонця і можемо спостерігати плями на сонці, але це потрібно слідкувати відповідно за тим, щоб ці плями були, тому що вони не завжди є на сонці, існує певна періодичність того, як вони з'являються. Тому в денний, в денний час ми можемо спостерігати ось такі об'єкти. Всі інші об'єкти ми все-таки маємо спостерігати вночі.
Те зоряне небо, яке ми спостерігаємо зараз в темний час доби, воно лишається незмінним упродовж часу? Чи змінюється? Чи було воно таким, наприклад, сто років тому?
Тут можна сказати навіть філософськи, насправді кожну мить зоряне небо змінюється. Якщо проводити прецизійні, досить точні астрономічні дослідження, то об'єкти астрономічні, вони рухаються. Але якщо говорити з точки зору людини як спостерігача, то для людини зоряне небо залишається незмінним. Навіть впродовж сотні років можна сказати, що для людини воно незмінне. Звісно, по ньому рухаються такі об'єкти, як планети, Сонце, місяць, з'являються, наприклад, комети, то ці об'єкти вони рухомі. А якщо говорити про рух самих зір, то для людини вони фактично є нерухомими.
Розкажіть ось як науковець, чому нині актуально, чому важливо вивчати космос і як ось такі дослідження, які ви здійснюєте зі студентами, можуть вплинути на розвиток сучасних технологій?
Астрономія, вона досить важлива в кількох аспектах. Ну, я б для себе окремо виділив прикладну і окремо виділив би фундаментальну напрями. З прикладної точки зору, звісно, це одне із головних питань – це Пошук позаземного життя. Це одне таке питання, яке, здається, от воно було рушієм багато десятиліть для астрономічних досліджень. Навіть сьогодні існують програми пошуку позаземного життя. Правда, використовуються вже не такі телескопи, а набагато досконаліші. Окрім пошуку позаземного життя, також одним із таких прикладних напрямів є ресурси. Наприклад, досить часто з'являється інформація про те, що деякі астероїди містять значну кількість корисних копалин, які є досить рідкісними на Землі. Існують навіть такі програми, хоча вони можуть зараз виглядати фантастично, де ми, умовно кажучи, можемо зловити певний астероїд і отримати з нього певну кількість корисних копалин, які в епоху розвитку технологій є досить важливими для людини. Оскільки на перспективу ми розуміємо про те, що існують такі варіанти, коли людині треба буде шукати інший дім. Вже сьогодні досить відомі програми по освоєнню, зокрема, Марса, також про можливе освоєння і пошук планет, екзопланет, які будуть придатними для життя людини. З точки зору технологій, ну, саме, я думаю, такий простий приклад – це навігація. Те, що ми називаємо джі пі ес, да? Коли ми на смартфоні просто відкриваємо, ось, наприклад, Google карти, нам потрібно добратися з одного місця в інше. Так ось це якраз практична частина, тому що ось ми отримуємо наші координати за рахунок якраз системи джі пі ес спутників Global Position System. Це якраз стосується чітко прикладної, прикладного аспекту астрономії. І з точки зору фундаментальних застосувань, то, звісно, астрономія нам дає дуже багато тої інформації, яка не може бути нами отримана безпосередньо на планеті Земля. Ну, зокрема, я думаю, ви чули про такі поняття, наприклад, як чорні діри, або там темна речовина, темна матерія.
Матерія.
Да, чули. Ну, насправді це зовсім різні поняття. Зовсім вони схожі по назві, але зовсім інші. Якщо говорити про чорні діри, то це масивні об'єкти досить малого розміру, досить малого розміру, але масивні об'єкти. І, в принципі, ми вже розуміємо, що вони дійсно існують. У нас вже є цілі теорії про те, як поводять себе ці об'єкти. Однак є ще дуже багато запитань з приводу чорних дір і їх еволюції. Ну, зокрема, чи перетвориться Сонце в чорну діру. Тобто це питання поки що воно таке дискусійне, ну, з плином часу. Однак є необхідність пояснювати те, що ми спостерігаємо в космосі, зокрема за рухом зір, галактик. І от науковці роблять висновок про те, що насправді існує у Всесвіті поки що недосліджена нами матерія і речовина, яку ми називаємо темною матерією, темною речовиною.
На жаль, вона не досліджена. Сьогодні існують тільки гіпотези про те, що це може бути і яким чином ми можемо його в подальшому дослідити. І це фактично фундаментальне питання, яке стосується взагалі фундаментальних питань фізики і астрономії, і в цілому розвитку нашого Всесвіту, як він з'явився, і передбачення того, що буде в подальшому.
І ось ваші студенти працюють над такими глобальними проєктами Всесвіту і життя людства, як ви сказали.
Ну, над такими глобальними, на жаль, ні. Я поясню тут певні особливості. Це пов'язано насправді з тим, що астрономічна обсерваторія, яка розташована, наприклад, в місті, вона досить обмежена, оскільки сяйво, яке випромінюється всіми об'єктами, будівлями, освітленням, на жаль, воно засвічує небо і воно не дозволяє проводити, так сказати, ґрунтовні астрономічні дослідження. Для проведення досліджень потрібно знаходитись дуже далеко від міст, щоб не було вібрацій. І, наприклад, сучасні такі серйозні ем, астрономічні обсерваторії, вони взагалі розташовуються дуже далеко, десь, наприклад, в горах, де попадає мінімум світла від цивілізації, де мінімізовані вібрації, які створюють е, люди. А взагалі для таких серйозних досліджень, то космічні такі е, обсерваторії, це фактично виводяться телескопи на навколоземну орбіту. Ну, зокрема, ви чули, да, про телескоп Хаббла, да. Він виведений на навколоземну орбіту якраз саме для того, щоб мінімізувати вплив якраз оцих факторів, які не дозволяють нам отримувати досить точні дані від досліджуваних об'єктів.
Чи можуть ваші студенти, ваші випускники конкурувати, скажімо так, із колегами із інших університетів? Чи можуть вони потім працювати в космічних лабораторіях, скажімо, НАСА, наприклад?
Звісно, так. Тут питання навіть, я б сказав, філософське. Той рівень підготовки, який отримують наші студенти, зокрема з астрономії, з астрофізики, він такий класичний, але, на жаль, на жаль, це не передові дослідження, оскільки в силу тих обмежень, про які ми говорили, ми не можемо бути на вістрі науки. Але якщо ми говоримо про НАСА, наприклад, то потрібно розуміти, що там в НАСА працюють найрізноманітніші науковці, найрізноманітніші. Тому що просто отримати зображення з телескопа – це тільки частина роботи. Потім всі ці дані, їх потрібно проаналізувати, обробити, зробити висновки, побудувати якісь теорії. І ось наші студенти, вони підготовлені для того, щоб працювати.
Першим лауреатом міжнародної премії за видатні наукові досягнення аспірантів астрономів у всьому світі став українець Лев Станиславський, повідомляє НАН України. Чи є серед ваших випускників студенти, які відзначилися в астрономічних дослідженнях, власне, наукових, які мають досягнення або ж якісь нагороди?
Навіть серед наших студентів, які навчаються зараз, є ті, хто мають певні відзнаки. Можливо, ви навіть чули по новинах Наталія Скорик, це наша студентка. На її рахунку вже кілька є астрономічних відкриттів. Вона працювала з астрономією ще в рамках Малої академії наук, ще коли навчалася в школі. У них є така потужна група, яка, яка займається, зокрема, відкриттям астероїдів і інших астрономічних об'єктів. І от у неї є, ну, правда, не її саме власні, да, а її групи, астрономічні відкриття. Навіть коли ось будуть підтвердження, їх група буде мати можливість дати назву тому астрономічному об'єкту, який вони відкрили. Тобто серед наших студентів є ті, в кого вже є певні досягнення у відкриттях в астрономії.
Ось нині в умовах війни, зважаючи на втрати, зважаючи на окупацію Криму, де була одна із найбільших обсерваторій в Україні, ну вона там, власне, і є, але зараз немає контролю над нею української сторони. Чи є перспективи розвитку галузі саме в таких умовах?
Ну, перспективи, звісно, є завжди. На жаль, ми відстаємо дещо у е, безпосередньо е, самих астрономічних дослідженнях. Це пов'язано також із тим обладнанням, яке ми можемо використати. Тому що, якщо говорити про вістря науки, то це ті е, телескопи, які знаходяться на орбіті. Тобто, на жаль, на жаль, це не українські телескопи, але ми можемо долучатися до різних міжнародних програм в дослідженнях. І тут якраз працює от якраз відкритість науки, тобто український потенціал, зокрема в аналізі й обробці даних, тому що ці телескопи, вони отримують колосальні об'єми інформації, які потім потрібно аналізувати. То ось тут Україна, звісно, може зробити свій внесок як країна, оскільки в нас є досить великий потужний ай ті-потенціал, тобто це фактично аналітики, які вміють обробляти дані. І за цим, я думаю, досить багато можливостей, які можна використати для того, щоб отримувати нові знання, науку, нові відкриття саме на аналізі тих даних, які вже є отримані. Тобто на сьогодні у нас є колосальні об'єми даних, які ще не оброблені, або оброблені, але не повністю. І отут якраз в Україні є досить такий серйозний потенціал, де ми могли б працювати.
Ви як науковець моніторите дослідження з астрономічної тематики. Чи відчули ви відтік інтелектуальних кадрів, зокрема фізиків-астрономів, у зв'язку із широкомасштабним вторгненням?
Можна сказати, що так, значна частина, значна частина території України зараз знаходиться під окупацією, і багато науковців, які були на цих окупованих територіях, значна їх частина зараз знаходиться за кордоном, значна частина. Також простежується те, що багато науковців знаходяться або в Європі на якихось грантах, або в інших країнах за кордоном. Тобто, на жаль, це відчувається, і в нас є сподівання, що по закінченню війни вони будуть повертатися для того, щоб рухати вперед українську науку.
У вас нині є співпраця онлайн із колегами із-за кордону?
Прямо зараз ми співпрацюємо із лабораторією з Руану, де, зокрема, є проект, в якому задіяна наша аспірантка, зокрема, спеціальності фізика та астрономія. Да, от ми зараз співпрацюємо. Також один із професорів кафедри фізики зараз знаходиться із науковим візитом в Ізраїлі, в Хайфі. Тому, да, ми фактично весь час співпрацюємо. Також у нас є співпраця із нашими польськими колегами, з німецькими колегами. І можна вже говорити так, що є колеги, які є наші випускники. Зокрема, є представники, які знаходяться і в Швеції, і в Швейцарії. Це наші випускники, які зараз вже працюють і дехто навіть очолює наукові групи за кордоном.
І на завершення, скажіть, будь ласка, які астрономічні події очікують українців найближчим часом?
Ну, найближчим часом це можна спостерігати зорепади, ті, які називають персеїди. Їх можна спостерігати в період від двадцятого липня десь до двадцятого серпня. І щоб не бути голослівним, можна так сказати, що достатньо прослідкувати буде за небом кілька хвилин, і ви обов'язково побачите падіння, те, що ми називаємо зорі. Да? Ну, насправді це е, згоряння астрономічного об'єкта в атмосфері Землі. Окрім того, сьомого-восьмого вересня ми зможемо спостерігати місячне затемнення. І наскільки е, я володію інформацією, ну, принаймні частково ми зможемо бачити на території України. На жаль, сонячного затемнення цього року ми не зможемо спостерігати. Було сонячне затемнення часткове, здається, в березні, яке можна було б спробувати спостерігати в Україні, але впродовж цього року, на жаль, сонячних затемнень на території України ми не зможемо побачити.
Що ж, пане Миколо, я вам дякую за розмову і за вашу наукову діяльність.
Будь ласка.